Окей, третє місце, окей, це норм. Ні, це нормально. Це імба. Це круто. Але як скоро відео закінчується, я не знаю коли. Так що натискаємо следующий раунд. Ну, коротше, що нам треба робити? Нам треба ще один раунд зіграти. І може я ще випущу відосики. Ну і коротше. Потім це ще цей відосики, щоб більше замічали, викладу ще в TikTok. Так що робимо лайками, коротше, ставимо вподобайку, лайки. А, до речі, коли буде 50 підписників, я рекомендую спонсорство. Тіба. А чо? А чо я в залі? А чо я в